Вітаю вас, малята! Як ви гадаєте, а що це? А до якого свята прикрашають яйця? Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку здається просто, але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовують дуже гарні писанки. Точна історія виникнення писанок невідома. Традиція розфарбовувати яйця виникла дуже давно, ще у дохристиянський період. Прості писанки розмальовують у різних країнах, але саме в Україні писанкарство перетворилося на справжнє мистецтво. Найдавніша писанка, знайдена на наших теренах, датується 9 століттям нашої ери, а збереглася вона тому, що у ті часи писанки виготовляли з кераміки. Малюнки на писанці є складним набором символів, завдяки чому писанка перетворюється на магічний оберіг. А якими візерунками прикрашали писанки? Хрест, квіти, сонце, зоря або ружа, гілка сосонка, завиток, змій, спіраль, дерево життя, грабельки, гребінці, трикутники з гребінцями. Послухайте вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки.
Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Пригадайте, а що знесла наша курочка? Так, дивні яєчка. А що на них намальовано? Намальоване гніздечко, і пташиночка мала, і барвисті квіти, і жовті й сині гілочки. А як ви гадаєте, що це за яєчко? Так, це писанка. А хто їх приніс? Їх матуся принесла. А для чого? Щоб їх розмалювати для святкового стола. А з чим автор порівнює писанки? Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Пропоную розучити вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Повторюйте за мною. Що за дивні яєчка? Наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки.
Повторимо ще раз. Що за дивні яєчка? Наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Давайте закріпимо. Що за дивні яєчка наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Чекаю записів віршика. Бажаю вам гарного свята. Будьте щасливі та здорові. До побачення!